Роялті. Ну, з роялті взагалі е, ситуація набагато складніша і цікавіша. Взагалі зараз світ рухається в сторону нематеріальних активів, і вартість здебільшого створюється саме нематеріальними активами. І роялті, франшиза – це вже речі, які, без яких, ну, складно собі уявити сучасний світ. А по роялті також є коригування. Тобто в частині роялті витрати відноситься там лімітована частина тільки витрат. І це ось ці зміни, які там набули чинності там з, з чотирнадцятого, я пам'ятаю, чи з п'ятнадцятого року, так, вони трошки обмежили ці пориви недобросовісних наших компаній використовувати роялті як інструмент оптимізації. Ну, але ж все ж таки ці інструменти залишаються і для тих компаній, які все ж таки платять роялті, сплачують роялті за кордон. Ну, дуже проста схема. Тобто м- якась торгівельний знак, який використовується українською компанією, дозволяє тут отримувати доходи, і згідно ліцензійного договору вони сплачують ці суми за кордон. Да. І, власне, для того, щоб аргументувати, яким чином це відповідає принципу витягнутої руки, а нагадаю, що роялті – це витрати, так, ідуть на витрати, а тому воно впливає на податок, тому це може бути контрольована операція за умови сумових критеріїв. Методологія по роялті. Ми використовуємо бази даних. Це, це як мінімум, ну, як правило, перший метод, як правило, може ще буде четвертий метод, але роялті, через Royalty Range нам потрібно знайти подібний якийсь продукт. Ну, тобто, якщо ви використовуєте і сплачуєте роялті комусь, то це відноситься на витрати, очевидно. Якщо я порівнюю ваш профіль компанії за четвертим методом з іншими якимись аналогічними для по вам, по вашому профілю компаніями, то хочемо ми або не хочемо, але через, через ринковий діапазон рентабельності я так чи інакше зрозумію, ви в діапазоні чи ні. Так от питання, а якщо, наприклад, я е, продаю, умовно кажучи, е, там каву, ну, простий приклад, я продаю каву, е, мені там Starbucks, наприклад, дав, дав своє, е, свою торгівельну марку в користування, ліцензію, і сказав так, слухай, все, що ти продаєш, два відсотки, ти сплачуєш мені там в Ірландію, будь ласка, ось рахунок, все, що отримав, два відсотки в Ірландію. Ірландія низькоподаткова країна, плюс сто п'ятдесят мільйонів у нас є, будь ласка. Що ми тут будемо робити? Що нам тут сегментувати? Ну, якщо у нас більше нічого нема, крім кави.
Тобто, по суті справи, у нас є один великий сегмент під назвою компанія. Якщо я навіть приберу якісь курсові різниці, там якісь переоцінки, якийсь там продаж основних засобів, оце мінімум все, що я можу зробити, але так чи інакше, це весь сегмент і буде. Е, і буду тестувати за умови, що я сплачував роялті на Ірландію, логіка підтвердження або логіка моєї думки наступна. Якщо я ніс витрати з роялті, будучи торгів, продавцем з е, кави, оптовим, там, да, гуртовим, то моя рентабельність має бути в діапазоні моїх конкурентів, які також продають цю каву оптом або гуртом, гуртом, але, можливо, не сплачують роялті. Тобто наявність роялті, вона мені, а, бустить мої продажі, вона збільшує мої продажі. Ну, це ж очевидно, так? Інакше навіщо воно мені потрібно тоді? Ну, тобто, якщо це для, тільки для цілей оподаткування, ну, зменшення податкового навантаження, тоді моя рентабельність пада-, падає, і по відношенню до конкурентів я нижче діапазону. Погоджуєтесь? А тому логіка і податкової, і здравого сенсу наступна. Якщо ви взяли ліцензію, будь ласка, докажіть, що ця ліцензія, вона спричиняє якісь зміни в операційних результатах, і ці зміни в операційних результатах, вони покращують, як мінімум, покращують ситуацію по відношенню до ринку. Тобто я тестую ринок. От бачите, ми четвертий метод завжди згадуємо. Да, у нас він постійно у нас фонить в стороні. Тому що такі складні речі, як роялті, там, ем, іноді навіть фінансові відсотки і проценти, без них ніяк. Тому що це і ділова мета, і обґрунтування, чи ми відповідаємо принципу витягнутої руки. Тому в таких складних ситуаціях, як в роялті, е, перший метод бажаний, але іноді неможливий. І тоді, хочете, не хочете, ви переходите на четвертий метод, берете, тестуєте себе і аргументуєте для себе оцю логіку поведінки, що а, а я в діапазоні чи ні. І у випадку, якщо ви в діапазоні, ми видихаємо спокійно. Якщо ми не в діапазоні, ну тоді е, потрібно буде донараховувати та змінювати підходи до е, ліцензійного договору.